Друзяки, всім привіт! Зараз трошки, сьогодні що у нас? Сьогодні у нас розіграш подарунків. Трошки помінялася програма YouTube, а тепер я не можу заздалегідь зробити так, там презентацію зробити у Телеграмі. Сьогодні подарунки які? Сьогодні тонометр, як я обіцяв, на руку, на зап'ясток ось такий розігруємо. І другий подарунок, я у Фейсбуці казав, що сьогодні буде два переможця, такий от блендер, новесенький блендер, там щось чотири в одному, ну китаєць недорогий, ну таке діло. Комусь сподобається, тому що це на шару, по-перше. По-друге, ну, я ж плачу за доставочку, коли, цей, коли відправляю, плачу за доставку. Тобто всі ці подарунки будуть вам абсолютно безкоштовно, все по-чесному. Так, трошки світло сюди. Якесь воно дуже різке в мене. Так, доброго вечора, Денім. Да, всім привіт, друзі. Зараз пару хвилинок, одну хвилинку. Я зроблю так, щоб в Телеграмі побачили, що зараз іде розіграш, щоб люди трошки під'єдналися. Трошки розкажу вам новин на цей рік. Чути мене добре, до речі, да? Нормально, мікрофон є, в принципі. Привіт, Андрій, привіт, Позитив з Тернополя, здоров. Нормально мене чути, да? А ну напишіть, будь ласка, нормально чи не нормально. А я зараз в Телеграм напишу, чути, чути. Окей, дякую. Це ж мої нові мікрофони, те, що я в Телеграмі казав, що офігенні мікрофони, звісно, я просто настільки задоволений покупкою, недорого, це вже мої, це мікрофон від фірми Боя, це вже третій мікрофон від фірми Боя, який у мене, жодний ще в мене не підвів. Перший у мене був звичайний дротовий, він там коштував щось п'ять доларів. Другий у мене був бездротовий, але там питання по автономності, тому я його переробив, там зробив окремий акумулятор, щоб він працював від павербанка. Але він один, а мені треба так пара, щоб була, ну, щоб я міг уже в цьому році їздити, там робити якісь інтерв'ю по різним магазинам. Ну, тобто в цьому році будуть дуже цікаві формати, не такі, як були минулого разу. Тому що я ще раз кажу, запланував собі на цей рік сто тисяч підписників у YouTube. І я скажу, що за перші два тижні За перші два тижні січня я вже перевиконав план по підписникам, по переглядам по YouTube. По великому рахунку, два тижні я можу, ну, відпочивати, нічого не робити, тому що вже план виконано. Але я не буду відпочивати вперед, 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 тому що сто тисяч підписників – це, ну, насправді дуже таке немаленьке досягнення. Та срібна кнопка, ну, нехай буде. Ну, хочеться мені срібну кнопку, ну, значить вона буде. До цього не хотілося, нічого для цього не робив. В цьому році хочеться, в цьому році, значить, вона буде. Так, початок, пряма трансляція пишу. Так, хто там що пише? Чути нормально, отлично, отлично. Які умови розіграшу? Треба було зробити коментар і підписатись на мій канал.
Щас, секунду. Все, в телегу пішло. А, значить, що я там розігрую? Я розігрую не інструменти. В цей раз я розігрую такі речі, це тонометр на зап'ясток і розігрую блендер. Блендер чотири в одному. В принципі, що те, що те, дуже корисні речі в побуті, вони завжди будуть в нагоді. Якщо тобі не треба там тонометр або блендер, завжди можна його зробити подарунок собі, там, ну, не собі, там якось подрузі, тещі, там, ну, там, все таке інше. Так, дивіться, до золота. Золотої кнопки в Україні зробити неможливо, особливо коли ти, коли ти блогер-обзорщик. Неможливо українською мовою в Україні зробити золоту кнопку, коли ти обзорщик. Якщо показувати якісь там сіськи-піськи, ну там якийсь розважальний контент, якісь пранки, не питання, можливо, можливо, можна було. Але коли ти показуєш серйозні речі, якісь вимірювання, вони потрібні, ну взагалі мало кому вони потрібні, тому така історія. Срібло буде, ну і все, зі сріблом будемо жити. Так, по новинам, дивіться, друзі, історія така, що в цьому році я не буду, не, не буду більше нічого розігрувати взагалі. Я розказую чому. Е, тому що, по-перше, війна з ботами, які набігли на цей YouTube ролик е, і почали там, ну, тобто одна людина може мати там десятки акаунтів і просто з цих десятків акаунтів кидати там якісь коментарі, щоб приймати участь у розіграші. В принципі, звісно, я таких людей бачу, вицинковую, ну, тобто в мене є свої алгоритми, свої програми, але я дуже багато часу витратив на те, щоб усіх ботів повидаляти із коментарів. Ну, і відрізнити їх від нормальних людей. Це перше. По-друге, на зараз, на зараз, ем, так, контент, дивимось. На зараз ми маємо сто вісімдесят два коментарі. Ну, дивіться, яка історія. сто вісімдесят два коментарі, тобто сто вісімдесят людей е, приймають участь у розіграші. сто вісімдесят людей, якщо від мого каналу тільки на YouTube сорок тисяч, а я робив рекламу цього розіграшу і у Тіктоці на сімдесят тисяч, і у Фейсбуці на двадцять дві тисячі, і в Телеграмі, е, це настільки мізерний відсоток, друзі, що ну а який мені сенс, скажіть, будь ласка, який мені сенс розігрувати, якщо це ж, ну розумієте, це все кусок роботи. По-перше, кусок роботи, по-друге, це ж мені ніхто не подарував, розумієте, це я придбав за свої кошти. Придбав це за свої кошти, придбав це за свої кошти, щоб зробити розіграш.
А якщо порахувати на всю мою аудиторію, люди ну просто ну, ну, вони не вірять, що вони виграють, не хочуть приймати участь у розіграші. То який смисл мені це робити? Я купу часу витратив для того, щоб зробити відоси про це, про це, для того, щоб е, люди під'єднувались на канал, підписувалися і все таке інше. А це менше, менше ніж піввідсотка. Це, мабуть, навіть одна десята відсотка, друзі. То, а який сенс витрачати купу часу? Дивіться, яка історія. Якби я не витратив на це і на це гроші, умовно, була б у мене тисяча гривень. Я за тисячу гривень просто на Ютубі можу купити підписників. Я тупо можу взяти якийсь контент, вмикнути на нього рекламу. Ну, я, в принципі, я ж я таким не займаюся. Але в мене буде набагато більше, набагато більше підписників за счет цього. Розумієте, яка історія? І менше часу. Тут я зробив один клік, і в мене пішли підписники, розумієте, реклама? А тут мені треба все зробити, тому що для Тіктока це треба один ролик, для Фейсбука другий, для Ютуба третій. Це все об'єднати і зробити таким чином, щоб... І зараз я в ефірі також, я дуже радий вас всіх бачити в цьому році, і зараз я в ефірі для того, щоб зробити розіграш. Тому в цьому році розіграшів отаких безкоштовних не буде. Що буде? Це буде тільки по телеграму, це буде благодійні лотереї, не зрозуміло, там закінчиться війна чи не закінчиться. Якщо благодійна лотерея, то це буде, ем, що це буде? Це буде якісь маскувальні сітки, якісь там дрони, еф пі ві, ну, коротше, різні речі, е, якийсь ремонт автомобілів і так далі. Війна закінчиться, то що, я не знайду якийсь благодійний фонд, якісь собаки, коти, якісь там приюти і все таке інше, будемо там купляти їм корм, і тільки таким чином. Тому що тоді ми не будемо мати, я не буду мати ботів, я просто пояснюю, що ось о, там купляєш білет, там двадцять п'ять гривень, чим більше купив білетів, ну, по типу, да, там, чим більше задонатив, тим більше шансів. Я вважаю, що це, ну, достатньо справедливо. Вот, така штука. Я так, щас, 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 привіт, привіт. Щас, секунду, доброго вечора, доброго вечора, Івана. Старайтесь бути неупередженим у своїх оглядах. Я і стараюсь бути неупередженим у своїх оглядах. Я не знаю. Слава Україні, героям слава. Так, блендер треба, привіт з Рунгурів, привіт. Вперед до золота вже бачив. Слава Україна, nice old tractor, непонятно англійська мова. Так, неупередженим. Я неупереджений. В оглядах я роблю максимально. І всі люди, які підписані до мене у Телеграмі, всі розуміють. Я роблю спочатку, коли приїжджає якийсь мені товар, якась, ну там інструменти, неважно, неважливо, якась електроніка, я показую, що от скоро буде. А потім бац, її нема на каналі. А чого нема? Тому що не можна що про неї сказати. Я зрозуміло, що все, що приїжджає на огляди, це рекламний контент, е- мені за нього платять гроші. Але коли, ну, рекламодавець платить гроші і товар не відповідає заявленим характеристикам, то ясне діло, що рекламодавець не зацікавлений в такому відосі. Тому такий відос не виходить, розумієте? Тому що я вимірюю все, що я можу виміряти Ну, те, наскільки в мене є приладів, і коли в мене того приладу немає, я хочу щось поміряти, я купляю собі цей прилад. Мені не треба там завищувати якісь характеристики, занищувати. І тому я працюю з тими, які дають і кажуть: Ваня, ось все, на тобі, покажи, будь ласка, так, як є, ну і все. Там десь не додали якісь оберти, десь якусь характеристику повисили, якусь понизили, їм по барабану. Зато це чесно, ну і людина, яка купляє, розуміє, що вона купляє от з такими характеристиками, не з тим, що написано на екрані. І дуже багато, до речі, вендорів, які, з якими я співпрацюю, після моїх відео змінюють інформацію на своїх сайтах з приводу там обертів, потужності і так далі, для того, щоб інформація була максимально об'єктивна. Друзі, друзі, кажу, друге, там Аврора, наприклад, да, я нещодавно показував реле напруги, яке зовсім не реле, то грозозахист був. Я, звісно, коли я його купляв, я розумів, що то не реле, а грозозахист, тому що я вмію читати англійською, розумію в всіх цих термінах, але на реле було написано українською мовою, що це реле напруги. І відос зайшов на мільйон переглядів, плюс-мінус, там, якщо взяти і Facebook, і TikTok, і YouTube. І знаєте, що через три дня там дуже багато людей тегало Аврору, типу Аврора, поясніть, де як таке може бути, скільки можна брехати, ну, по типу там товар. Через три дня Аврора це реле напруги зняло з продажу в усій своїй мережі, в тому числі в інтернет-магазині. От це моя робота. От для цього у мене канал, розумієте? А ви кажете, упереджений я десь там, не упереджений. Коли дотошний рекламує револьт якийсь і так далі, ми вже давним-давно до дотошного проїхали, мені вже на нього посрать абсолютно. У мене вже свій шлях, я з нього взяв все, що мені було треба, і я собі рухаюсь вперед, і, і все. І буде чи там інструмент у мене далі на каналі, чи буде більше електроніки, будемо дивитися те, що будуть люди дивитись. Тому що я дивлюсь, вже телефони класно дивляться, дивлюсь стабілізатори, класно дивляться стабілізатори, дуже погано дивляться інвертори і генератори, тому що інвертори і генератори на сьогоднішній день вже ну, майже у всіх є. А от зі стабілізацією тут проблема. Я закидую відос про стабілізацію, його дивляться там прям хорошо, розумієте? Тому я буду знімати те, що буду дивитися, тому що мені не потрібен канал, який не дивляться. Треба робити актуальні, робити огляди на актуальні теми, на актуальні прилади, щоб люди їх дивились. Так, привіт, привіт, вітаю. Так, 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 призи дають більшість підписок. Ні, призи взагалі не дають підписок. Взагалі, від слова зовсім призи не дають ніяких підписок. І я кожного разу, коли роблю розіграш, думаю, ну все, в цей раз я зроблю все правильно, все правильно, анонсую, будуть правильні призи і все таке інше. Я роблю призи, я роблю е, оці кучу відосів, витрачаю кучу свого часу, кучу, е, ну, там, деяку частину своїх грошей, тому що ці речі, ну, ті самі, які навіть мені при, присилають як подарунки е, мої партнери, або ем, Як подарунки, або як просто ті речі, які на огляд. Я ж можу їх просто продати, розумієте, і забрати собі гроші. Я думаю, ні, я зараз розіграю, і в мене там підписота піде прям капітально. Не йде вона ніколи в житті, вона не йде з цих, з призів, з розіграшів. Уже десятки разів я в цьому по-русски, да, убіждався, і, і досі я намагаюся зробити якийсь там специфічний алгоритм, але це не працює. Працює це таким чином, що набігають безкоштовні там діти, боти і все таке інше. От, наприклад, той бот, який мені там зробив, який там повидаляв там буквально там п'ятдесят або там біля сотні, умовно, коментарів бот зробив. Е- По великому рахунку, да, він там мені зробив п'ятдесят підписок, бот. Так а навіщо мені в підписниках бот, який ніколи в житті не буде дивитися мої відоси? У мене, типу, аудиторія вища, але коли я наступне відео там виставляю, да, його не дивляться, тому що то був бот. Тому я ж кажу, з розіграшами все, будуть тільки платні розіграші по типу благодійні, що тему закрив. Так, е- де треба було залишати, вже проїхали, треба слідкувати за каналом, щоб було зрозуміло, де треба залишати. Так, це не всі доброго вечора, сто відсотків логічно, звук підхрипує. Звук завжди підхрипує, і це в мене вже інший мікрофон, і це вже у мене інший телефон. Це проблема Ютуба. Чому звук підхрипує, це не до мене, це туди десь до Білла Гейтса, до Гугла і так далі. Так, е- надіємося, що так буде надалі. Так. Ні, мені не можуть дати інструмент з іншими характеристиками, а в магазинах з іншими не може такого бути. Ну, вони не можуть просто банально в Китаї заказати е, окремий інструмент для блогера і окремий інструмент для продажу. Це було б дуже сильно. Про Дніпро-М, друзі, я казав уже сто тисяч разів. Дніпро-М сто тисяч разів. Підписуйтесь, дивіться. Я нічого... Я нічого проти Дніпро-Ма не маю. У них своя тактика, своя політика, нехай собі працює. Я вважаю, що ну, просто вони задорого коштують, але це оправдується те, що у них багато магазинів, сервіс і все таке інше, що всім треба платити зарплату і всі ці гроші, всі ці вкладення в інструмент. Тобто, ну, Дніпро-М – це не професійний інструмент. Якщо ви берете Дніпро-М для побуту собі, будь ласка, Дніпро-М в побуті буде працювати. Якщо ви берете його собі на будівництво, ну тоді будуть питання. Якщо берете на будівництво, беріть там два-три екземпляра, щоб один працював, там, а один був в сервісі, один був запасний. От і вся історія. Да, донат за розіграш за донат порішають сто відсотків. Тоді не буде бота, був би в мене тоді, ну, як, якщо розіграш за гроші, розумієте, тоді е, той бот, який був, йому довелося заплатити мені на донати, ну, умовно, там він зробив сто коментарів, ну, дві тисячі п'ятсот гривень.
Е, ну, пожалуйста, дві тисячі п'ятсот гривень, але ж хто ж заплатить? Ніхто не заплатить. Ти сидить дитина, блін, тринадцять-п'ятнадцять років, яка в усіх ютубах шариться і шукає, хто робить розіграші. У неї там сотня акаунтів, розумієте, або ж дві сотні акаунтів. І звісно, що чесна людина зробила один е- коментар і має там умовно один шанс. А він зробив двісті і має двісті. Тут же ж така історія, це математика. От, от так от. Якщо не буде розіграшів, то я відписуюсь. Да-да-да, повірив. Ви дуже образлива людина, хочете бути блогером, готуйтеся відповідати на однакові питання багато разів. Так, щодо Warcraft, ну хотіли мені Warcraft дати щось, але вони не витягують мене по грошам, друзі. По грошам я не, я коштую на сьогоднішній день охренительно не, не дешево. Прям, прям хорошо дорого. І я зробив спеціально це, тому що м- ті, хто можуть собі дозволити, нехай дозволяють, будемо співпрацювати. Мені краще зробити чотири відоса платних за місяць, ніж бути повністю зайнятим весь місяць і робити їх дешево. Розумієте, яка історія? Коли в тебе дешеве відео і всі користуються, а, ну там блогер, там окей, дешево заплатимо і все таке. Але слухайте, у мене вже велика аудиторія, у мене великий досвід, у мене є моя ціна, я виставив свою ціну, все, хто може дозволити, от, наприклад, Апро мені дзвонили, я кажу, у мене така ціна, Апро сіли на жопу. Чого сіли на жопу? Ну, дорого. Warcraft також не можуть собі дозволити. Ну, хто не може дозволити, ну, нехай підуть, позаробляють грошей і так далі. Ясне діло, там з тими, з ким співпрацюю сто тисяч років, там є по типу якісь знижки, да, там, ну, по типу, що вони замовляють зразу же пул відосів там на місяць, тобто якусь загрузку роблять. Ну, це нормально, це маркетинг називається, що мені краще взяти багато, там поменше, але я розумію, що в мене вже є загрузка, я розумію, що в мене є вже, ну, щось планувати собі, розумієте, там тоді зробити відос, тоді, тоді, тоді. От. А всі інші, хто не може дозволити, ну нехай е, ті самі гроші утоплюють там у Facebook, у YouTube рекламу, у якусь Google рекламу, яка не приносить нічого. Не розумієте? Вони просто ну, ну, вони не, не відчули цього, як працюють блогери, тому що нормальних блогерів вони не можуть собі дозволити, а хірових блогерів, від хірових блогерів вихлопа ніякого нема. Ось така історія. Не розумієте? Тому я ж кажу, тому сьогодні пішло дуже багато відео. У мене, по-перше, січень, всі поки що сплять, прокидаються, ну, розумієте, така історія. І в мене пішло по YouTube дуже багато відосів таких про, ну, про щось побутове. По типу там, як щось полагодити, як щось налаштувати, як якась аврора і все таке інше. Це те, про що я, це те, про що я мріяв, розумієте? У мене такий список є відосів, які я запланував зробити на, на цей рік. Але мені заважало те, що я вартував недорого, і на мене там накидували з усіх сторон там різні компанії, і доводилось всіх від, ну, всіх відзнімати, да, а те, що подобається мені, на це часу нема, тому що є якийсь побут, є якась сім'я.
І є основний, основна робота, ну, хто не в курсі, у мене є свій, своя торгова марка, бренд, ми виготовляємо рідкі шпалери. Тому на все не вистачить часу. От така історія. Так. А де ті просмотри зараз п'ятдесят дві людини дивляться? А хто, інтересно мені, от скажіть, будь ласка, хто взяв от ввечері в суботу і буде дивитися стрім блогера? Коли, коли це ж наскільки треба любити блогера, розумієте, і, і цінувати його інформацію, щоб поміняти блогера Ivan LIS на якийсь там марафон, на якийсь футбол, бокс, телевізор. Я не знаю, що йде по телевізору, бо я телевізор не дивлюсь вже років десять-п'ятнадцять взагалі. Він там стоїть, просто пилью припав, може якийсь там з дитиною мультик з флешки подивитися або з ноутбука. Розумієте? п'ятдесят дві людини для стріма – це отак, за глаза. Це зараз в онлайні люди дивляться п'ятдесят дев'ять. А потім, коли відос залишиться на стрімі на Ютубі надовго, тоді його будуть передивлятися в запису. Розумієте? А якщо ви не сильно вірите по переглядам, ну давайте, все одно ми зараз переходимо в цей, ми переходимо в режим розіграшу, да, бо я вже дуже багато кажу. Огляд, ну дивіться, огляд, так, огляд, ні, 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 аналітика. Мені нема що приховувати, будь ласка, аналітика. За двадцять вісім днів один і шість мільйонів переглядів. Будь ласка, за двадцять вісім днів плюс п'ять і п'ять тисяч підписників. Оце, бачите, оце так платить YouTube за такі показники. І ви думаєте собі наступного разу, хочете ви робити собі YouTube, щоб мати один і шість лямів? Я не знаю, друзі, якщо чесно, блогерів, які мають, ну, такі показники. Е, і, роз, і, і заробляти отакі смішні гроші. Да, понятне діло, що це шорти. Шорти я вмію гарно знімати, я знаю, про що їх, їх знімати, як їх робити, так, щоб вони залітали. І це от тут трошки грошей, трошки там Facebook грошей, і так і виходить, там двісті-триста доларів на місяць мені платять просто з монетизації. От і вся історія. Тобто середня там умовна зарплата українська там десять-п'ятнадцять тисяч мені приходить чи, чи, чисто, ну, із того, що дивляться мої відоси. Отак це виглядає, розумієте? один і шість ляма. Ну от вам перегляди, а ви кажете, мене на стрімі не дивляться. Ну то і не сильно треба, я ж кажу, в записі подивляться. Ладно. Переходимо на контент. Переходимо ось це відео, робимо, копіюємо посилання, створити. І це є у нас Uncle Group, спеціальний такий рандомайзер для YouTube, хто дивиться мій канал, бачить. Так, тицяємо вставити, робимо рандомайз. І так, це перший приз рандомайз, бачите, це буде ось цей тонометр. Рандомайз.
Людина, формат відео Shorts на стероїдах. Виграла. Оце у нього собака Білик Медин X. А ну я зараз зайду на його. Подивимося. Білик Т Д С. Білик Т Д С, ось, будь ласка, це ваше. Вітаю вас. Тепер другий приз. Другий приз, цей блендер. Щоб ви розуміли, ці дві речі, вони коштують приблизно однаково. По опту я купляв, купляв це по чотириста гривень це і чотириста це. Тобто, ну, в принципі, подарунки рівнозначні, до того ж, цього подарунку взагалі не мало бути. Так, переходимо назад і дивимось, і ще раз робимо рандомайз. Це ми вже про блендер говоримо. Так, чудовий прилад, але чи є змога вимкнути звук у балакучого, та чи відбиває він пульс? Так, Sasha Lights Tutorials, будь ласка, ось його аккаунт. Саша Лайт виграв блендер. Не... <laughs> Щас, секунду. Так, а ну-ка, щас. Сильно розумний штатив. Вибачайте, друзі. Все електронне, бляха-муха, і отак воно працює. Е, Саша Лайт, звук виключити можна, пульс відбиває, і навіть пам'ять є режимів, не режимів, а пам'ять там останні п'ять або десять вимірювань. Е, якось воно включається. Там, ну, там інструкція є, довго кнопку тримаєте і по типу воно каже. Тобто я е, зробив розіграш, е, вітаю переможців, я вам в Ютубі напишу, що ви виграли. І дивіться, яка історія. Якщо там умовно за тиждень і ви не напишете мені на Viber, ну я прям під вашим коментарем е, після стріму напишу, що ви виграли, і свій Viber. Якщо не відпишете, значить подарок, знаєте, куди йде? Просто фонд телебачення. Я більше перерозігрувати його не буду. Мені буде простіше просто піти якоїсь бабусі на вулиці подарувати, от і все. Я кажу, я розчарований розіграшами по повній програмі. Звісно, я не можу забувати про тих людей, які приймали це, сто п'ятдесят людей. Але, друзі, ну вибачайте, це менше нуль цілих одного відсотка. От якось так це виходить. А, гарні батареї, та треба мінятися. У мене у батьків такі батареї. Так. Що там пишемо я? Ціна зробити огляд, якщо не секрет. Яка ціна зробити огляд, якщо не секрет? вісім тисяч гривень у мене коштує огляд. Від чотирьох до восьми тисяч гривень коштує огляд, в залежності від того, який формат і так далі. Там домовляємося. Якщо по опту, буде більше. І коли я дійду до сотні тисяч на Тіктоці, буде більше, ніж десять тисяч. Це моя ціна, це чесно. Люди, які не розуміють цю ціну, будь ласка, взяли YouTube, взяли TikTok, взяли Facebook, взяли камеру, спробуйте зробити собі канал і тоді назначайте собі самі ціну. Цей, по бартерам, часи по бартерам вже давно минули. Де, де з якими, ну, я ж кажу, зі старими друзями по бартеру працюю, а так Від чотирьох до восьми тисяч коштує. двісті доларів по великому рахунку. Тому що велика аудиторія, друзі. Я сьогодні можу зробити вендору там півмільйона, мільйон переглядів, розумієте, яка історія? Тому що я знаю, як знімати, що знімати. Як викладати, коли викладати. Ну, коротше, інформації дуже багато. Це коштує грошей. Так що так. Так, плюс, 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 поняв, поняв. Оце підтримую. Так, друзі, давайте, тридцять п'ять людей залишилось. Я вітаю знову ж таки переможців. Якщо є питання, можемо трошки поспілкуватися. А якщо нема питань, то я собі піду займатися своїми справами. По черзі, що там у нас по, по черзі? Я думаю, там завтра, післязавтра є у мене джі ті ем зварювальний апарат, напівавтомат, покажу джі ті ем-ку. Є у мене крутий е, мультитул, новиночка від Roxon, дуже цікавий. Я скажу, що я е, у Roxon я показав абсолютно всі мультитули, які у них є. Е, ну, це не дешево, але це дуже цікаво. Ну і він після цього, після огляду піде на Телеграм. В Телеграмі буде не розіграш, а буде аукціон. По типу, він коштує роздрібна його ціна щось дві тисячі вісімсот, я виставлю стартову ціну тисячу гривень, і хто дасть більше, те і забере. Е, чому собі не лишаю класний мультитул? Тому що мій Roxon мені слугує, я не можу вже порахувати, або п'ять, або сім років. У мене мій ес вісімсот один, якось там, вісімсот один ес, ну якось так називається, він просто фантастичний. І він дешевший, але це тут, тут, тут дуже цікаво, я скажу. Тут вони придумали дещо. Можливо, не всім треба, але це цікаво, такого на ринку нема. Так, що ще по черзі? Парксайда куча є різного. Це мені кум надавав Парксайда, він займався Парксайдом, я трошки у нього дьорнув різні речі. Сьогодні я в одному із шортів показував, що в мене є компресор парксайдовський, але я так всередину зазирнув, у нього поршень так само зроблений з пластика, так само, як у Дніпроема, так само, як у джі ті ема. Не знаю, не люблю я пластик на поршнях, вже могли б якісь алюміній, алюмінію кинути на поршень, і було б добре. А так пластик, ну, коротше, побутові одноразові такі речі, ну і най будуть. Ну і що по черзі? По інструментам, мабуть, все. Енхеля буде багато, друзі. В цьому році буде багато Енхеля, оце я вам кажу. В цьому році буде багато джі ті ем. І джі ті ем буде такий, що, ну я кажу, ви прозрієте. Там чуваки таке понавозили. Вже, вже, в принципі, можна сказати, що у них там і газонокосарки є акумуляторні, і тримери на два акумулятора. Ну, але ж ти таке, зараз ти не показуєш не газонокосарку акумуляторну, не культиватор акумуляторний, тому що, ну, а що зараз косить, що зараз культивувати. Але це тільки початок. І по весні вони привезуть просто фантастичні речі. Буду дуже сподіватися, що закінчиться війна для того, щоб, ну, люди трошки ожили, щоб, ну, і дивились це, тому що речі дійсно фантастичні.
Так що так. Так, окей, не бачу, щоб хтось щось писав. Тоді дякую, дякую вам, що були зі мною. Це нас, на, насправді дуже прикольно, коли у людей є вибір і стільки є різної інформації, і стільки є різних місць, де людина може зосередити свою увагу, а ви зосередили увагу на мені. Тож я вам подякував, друзі. Як то кажуть, дякую за перегляд. На все добре.